Всім!
Гав-гав-гав.
Короче, це Денис. Короче, всім привіт, підписники. Сьогодні ми записуємо відос разом з Денисом про паркурище. А цю музику ми відставляємо, тому що на ній може бути авторські права. А авторські права нам не надо. Ну, ви ж знаєте, підписники. Кстати, ста... Ви, ба- ти, ви бачили, що це було тільки що? За херня. І сьогодні будемо. Ми сьогодні будемо грати, я хотів сказати, в пару карт. Ну, щось, якщо я цю не про. Якщо не.
Ти з мене взяв, що в паракарт, бо я постійно граю.
Ну що, ти ж мене теж ідеї би брав? Так, е, е, ти... А, що я здихаю на такому пустому паркурі?
Ти з мене взяв ідеї про паракарт, а я з одного популярного ютуб-блогера.
А, пох.
<laughs>
А, пофіг. Чо так важко? Чо ти паркур? Крінж! Фух, не сталося крінжа.
Крінж.
Я крінж. Оце кри... я крінжово паркурю. А це реально якийсь той там.
А я імбова.
Ні.
Що, я краще за тебе.
Ну, ну за краще за мене, але не краще, ніж я на комп'ютері.
Давай зробимо, коли ми будемо, коли я буду в тебе вдома, зробимо, хто краще. Ти на компі чи я на телефоні.
Чим ти на своїй дупі, добре? Яка в тебе барахлить? Твої... Ну, чи ти на своїй дупі, яка в тебе барахлить? А, а тим часом у нас вже жопа почалася! Тим часом у нас вже жопа почалася. Почалася! Та що я роблю? Що я робив, ти бачив, Денис?
Ну так.
Якусь херню, херню, хірову, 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 рову, рову. Оп, оп.
Тобі сказали нас. А подивись, куди стрілка показувала.
Ва.
Сюди, назад тобі показує стрілка.
Не показує вона мені назад. Хей, е. Підписники, поставте лайк. Поставте лайк, щоб я не здихав так тупо, як дебіл. Я тільки чотири.
Бо ти і є дебіл.
Денис, не матюкайся.
Ти ж сам сказав це слово.
Я не сказав. Я не сказав таке погане слово, я не вмію такі погані слова вимовляти.
Вмієш?
А чи я вже тридцять три рів... Я вже тридцять три пройшов, подивись.
Я б вже десь сорок пройшов.
А вигадав, що я тільки два пройшов, двадцять. Ну реально, правда?
Ні. Подивись назад. Ой.
Там не видно навіть, які де початок є. А тут їх пристибати чи ти. А, пу пу пу.
Треба від них здихати. Треба від них здихати.
Ну добре. Якщо здохну, то з вас то з вас два лайка. Ні, з вас три лайка, тому що я не здох.
Дайте мені підписники. Підписуйтесь на мій канал, щоб стати моїм підписником. А то чи я ще говорю підписники? Кстати, пи- кстати, скажіть мені, як е, мені до вас говорити, підписники, тому що я не знаю нормально. Йой, ви, ви бачили це, підписники мої? А може і не підписники. Може і хто не пі... Може хейтери.
Може, глядачі звичайні.
Ну, гля... глядачі перегляди, може звичайні перегляди.
Перегляди дивляться тебе.
Живі перегляди. Розум- е, Мені треба на цьому відосі набрати тисячу переглядів. І здохнути так дебільсько.
<laughs> Треба, точно треба.
А, так. Ну, тому що я хочу е, собі один Діндуна. В Украді Брейнрот.
Для тебе ж це поганий брейнрот.
Ну, хай буде, но ну, джираф Селеста у мене ж є, якимось чудом.
І в мене. Для переродження.
Я чуть не впав, кстати. Долбодятел, я спустився як долбодятел. Я є долбодятел, я є да...
Рубаю.
Е, А як там? Вау.
Вау!
Вау-вау-вау-вау-вау-вау. А може мені пісню зробити, кстати?
Давай.
Я чуть не впав.
Попробуй.
Вау-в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 ау.
Я знаю це.
Вау-вау-вау-вау.
Це твоя з одної пісні популярної.
З якої?
М, Вона вже не така і популярна.
Ні, я з неї не брав.
Брав.
Вау, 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 вау.
Мелодію.
Вау, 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 вау. Ну, якусь таку пісню можеш зробити мені. Реально? І залити. І підписники, пишіть в коментарях, чи мені це робити.
Не роби.
Не роби, бі. Це такий level Джома Тедеші взагалі. Та чому я здихаю, як якийсь?
Бі це бджілка.
Ну, це такий level Джома Тедеші теж. Бі. Ти бі. Ага.
А ти біка.
А ти бі і бібікалка.
А ти бі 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 бі.
О, як я тут прийшов?
Калка.
А ви знали, що Дениско пукав у своєму житті цілих три рази? Три рази то, важк... е, то ніхто так не пукав.
Ні, я взагалі стріляю три рази.
Багато раз. Вау, а що це за пружина така?
За бакси купи.
У мене немає сто тридцять робаксів, у мене тільки вісімдесят.
Вона вісімдесят коштує.
сто тридцять там писало, то в мене вісімдесят робаксів.
Пук, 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 пук.
В тебе що, рівно вісімдесят?
вісімдесят три.
А там писало вісімдесят.
Ні, вона ко... мені на неї не вистачає. Там пише. Ти тупий?
На відміну від тебе ні. Бо ти так тупо здихаєш.
Я розумніший за тебе. Я розумніший за тебе.
А по паркурах?
Так я не тупий по паркурах, я просто м, погано стриб... Я погано паркурю.
А я імбова паркурю.
Ти теж погано.
Тут, тут більше ста рівнів.
Набагато, я навіть ще половину не пішов, вже п'ятдесят чотири є. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, чуть не впав, ти бачив там?
Тум-тум-тум, сагур, та-та-та.
Сагур, та-та-та-та, сагур, дін, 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 жопа, мадин, дін, дін, тун.
А, а попробуй піти до тої картини.
Що це таке? Поняв, що це таке, мене перекинув в іншу карту. Ну, ми зіграли всю карту, переходимо до іншої.
І поїздів.
Наші підписники, ми будемо грати їхати на поїзді. Ну, не на поїзді, а на такій штуці. Ну, я думаю, що ви цю карту, напевно, бачили, тому що вона дуже популярна. Що тут чуть, е, ну, просто є така карта, вона дуже популярна, не знаю, чи то, то, то якась карта. Ну, вроді би то та карта. На неї один робакс ще задонатив був колись. На цю карту, вроді би.
Один робакс?
Так.
А де можливо тут один робакс задонатити?
Хм, Був, можливо, я такий. У мене був такий один робакс, я його задонатив. У мене тут так лагає, чому?
<laughs> Дуже мала в тебе швидкість.
А, та що? А що це було таке? А, куди воно їде?
Це чувак тобі зробив.
Живак? <laughs> Я мені...
Чувак.
Ти сказав живак! Ти живий чел.
А що?
Ну, ні, ця карта погана.
А що?
Погана карта, правда?
Я б хотів в неї пограти.
Вона тупа. Ну, якщо не, не, якщо на віпсі, то тоді добре. Schoolboy Runaway!
Пограй в Schoolboy Runaway.
О, а ця карта, ти в неї грав? А ти грав вже, вроді, на цьому поїзді їхав.
Не на такому.
А, ну, Денис просто в одну карту грав, там був схоже. Spawn. Enjoy. Що означає enjoy? То що це таке? Тут якийсь сюжет є, чи що? Тут так важко клікати стрибати?
Бо тут, може, не треба стрибати.
А як тут, що тут клікати?
Тут треба до свого поїзда дойти.
А де мій поїзд?
Може, на станції поїздів?
Немає ніякої станції.
Є станція Денисів.
А це типу чого станція?
Це станція Денисів.
Тоді йди купи Дениса на станції Денисів.
Нащо мені його купляти?
А попробуй,
Нащо мені його купляти? Я вже тут тебе бачу. Нащо його тоді купляти?
а попробуй туди вниз залізти.
А я заліз. А чого я стрибаю?
Знаєш куди?
Я виліз.
Знаєш куди? Знаєш, не туди. Пішли, йди в ту станцію Денисів. Там є спуск донизу.
І, іду, іду, я спускаюсь.
О, йди туди.
До станції Денисів, добре. Вверх, вверх. Жопа, жопа. Щось мені надіслало. Та блін, мені там подзвонили. І що тут? Я прийшов до станції Денисів.
Тепер спустись сюди вниз.
А нащо мені до станції Денисів туди-сюди ходити?
Ой, назад йди, я дещо побачив. Ось. Кудись зайди звідси. О, ось, ти біля станції.
Короче, з вами був Саша, всім па-па.